Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Поговорили з Володимиром Омеляном, колишнім міністром, який пішов у військо і зараз знаходиться в лікарні з пораненням, про те, що відбувається в Україні, про мирний план Зеленського і коли його ми нарешті побачимо, про те, що відбувається в Міністерстві оборони, про бюджет Росії і України, згідно з яким Росія планує наступного року воювати, а Україна, очевидно, вже виграла війну, і про те, що тил може зробити для фронту. Дивимось, але перед тим нагадаю про те, що нам надзвичайно потрібні ваші коментарі, вподобайки, підписки. І так само ставайте нашими спонсорами, 100 гривень на місяць, посилання всі в описі відео. Хочу вас привітати з Днем захисників і захисниць, ну і з Покровою, з Днем українського козацтва. І я впевнений, що Україна існує тільки завдяки ось таким, як ви, і нашим захисникам і захисницям. І ще раз хочу подякувати за те, що ви робите, і що у нас є можливість спокійно розмовляти, попри те, що зараз багато наших українців і українок воює там напередку.
Дякую за вітання. Вас теж сердечно вітаю. І насправді це все ми робимо разом. Тому я думаю, що нація, об'єднана задля перемоги, є непереможною.
Це правда, і з українським духом таким тим більше. Давайте почнемо не з війни, а з миру. У президента є якийсь мирний план, і який він возить світом, і відповідно от керівник Офісу президента Єрмак сьогодні заявив, чи вчора, що мирний план відрізняється від формули миру тим, що це мир через силу. Днями, до слова, Єрмак обіцяв показати нарешті цей мирний план українцям, але там є відкрита частина, він її покаже, і є секретна частина, яку він показувати не буде. Я щось не можу зрозуміти з цим мирним планом нічого. Він то мирний план, то план перемоги. І, відповідно, його чогось нам не показують. В мене таке відчуття, що там цікавіший процес, ніж результат. Чи я можу помилятися?
Ну, ви знаєте, останні 5 років ми живемо в такому постійному шоу, де нам весь час дають якісь чергові короткострокові перемоги, які або ось-ось відбудуться, або вже відбулися, ми просто цього не помітили. На жаль, це все перенесено і в воєнний час, оцей весь хаос і безлад. І це дуже прикро, бо якщо ми раніше просто жартували економікою чи втратами в такому менш матеріальному сенсі, то зараз ці втрати обліковуються вже в життях людей, втраті територій і мають вкрай важке значення для економічного потенціалу країни. Щодо цього плану, ну, теж цікаво, ми чули про нього весь серпень і вересень. Тобто в опінії людей сформувалося стійке враження, що от зараз президент їде в Сполучені Штати і післязавтра настає мир. Або щось таке стається, що після цього одразу настає мир.
Після поїздки Штатів ми всі полегшено зітхнули, що не посварилися з республіканцями, дивом. І це подавалося ледь не головний результат цього візиту. То у нас в планах було посваритися, а потім помиритися з республіканцями протягом однієї доби. Чи я теж заплутався? Щодо самої формули миру, яка раптом переросла в план перемоги, який є таким інструментом змушення до миру, як зараз це подає Єрмак, ну, в мене є певні сумніви, тому що всі ці плани нічого не вартують, якщо в нас немає постачання боєприпасів, людей і засобів ураження на лінію фронту. Ну, план перемоги батальйону кардинально відрізняється від плану перемоги президента. В цьому найбільша трагедія. Якщо ці плани будуть збігатися в своїй основі, тоді ми переможемо. А якщо один буде просто розповідати, а інший воювати, ну це складно перемогти.
Так, і от президент Зеленський неодноразово заявляв, що війна закінчиться швидше, ніж всі очікують, і поки умови, якщо чесно, для цього не проглядаються. Але є один цікавий дзвіночок. Почали писати, що в Офісі президента обговорюють можливі вибори, і це навіть деякі скажімо, проофісні телеграм-канали на таке так само натякають. І обговорюють в першу чергу вибори саме президента, бо Зеленський відчуває, що втрачає легітимність. За яких умов взагалі можливі вибори, зважаючи на те, що в Україні війна?
Зеленський дуже не хоче виборів, насправді. Тому що він розуміє результат цих виборів, він буде невтішний для нього. В будь-якому випадку. Бо зроблено надто багато помилок, які коштували надто дорого, і у цих помилок є персональна відповідальність. Оці славнозвісні 5-6 менеджерів плюс один, які оголосили себе, знаєте, в Греції колись були такі правителі, потім вони мінялися між собою. Зараз теж воно так виглядає, що ми маємо якісь такі часи дивної суміші зовнішньої демократії і внутрішньої автократії. Але мені здається, що у разі затишшя на фронті воно може бути різного характеру. Шляхом якихось там мирних перемовин. До речі, вони не обов'язково можуть бути публічні. Це можуть бути якісь кулуарні таємні домовленості, про які ми не будемо знати, що вони взагалі існують, але результатом яких буде зменшення інтенсивності бойових дій і відсутність великих штурмів там чи необхідності концентрувати сили для оборони. Може бути формат мирняка, про який з тривогою говорять військові після того, як буде злитий Донбас.
Але вибори потрібно проводити. Краще вже не буде цією владою. Це очевидна історія. Всі ресурси, як, знаєте, президент звільняв чиновників, що треба нової енергії, і вони вичерпали себе. Ну, от це, на жаль, вже стосується Банкової. Я не знаю, які досягнення Банкової ми можемо говорити, через що вони себе вичерпали, але виснаження в державотворчості точно помітне вже кожен.
Просто я не виключаю, що це ми розуміємо з вами, що у Зеленського небагато шансів переобратися, дивлячись, звісно, як він буде проводити кампанію, а в першу чергу, хто стане його, ну, хто піде проти Зеленського на президентську кампанію. А от, ну, я не виключаю, наприклад, що Офіс вважає, що за певних обставин можна все повернути так, аби надати Зеленському другої легітимності через вибори.
<clears throat> Ну, дивіться, в них є сподівання, що, власне, безальтернативність дасть ключ до перемоги Зеленського. Тобто, коли немає конкуренції, і вони всіляко намагаються потенційних конкурентів чи реальних конкурентів ізолювати або скомпрометувати для того, щоб був вибір між Зеленським і порожнечою. Але це не спрацює. Тобто, навіть якщо нікого не буде, от сьогодні, з моменту оголошення виборчої кампанії, я вам гарантую, що з'явиться мінімум 2-3 людини, які будуть готові конкурувати і будуть лідерами людських симпатій. Якщо вистачить мудрості, то це буде одна людина, прізвище якої ми всі знаємо, і якому для перемоги достатньо просто написати твіт, що я йду в президент. І більше можна нічого не робити.
Це правда. Сьогодні міністр оборони Умеров подав на звільнення 4 своїх заступників, а держпідприємство «Спецтехноекспорт», це колишній «Укрспецекспорт», яке займається продажем і закупкою зброї, переходить від підпорядкування ГУР в Міноборони. Я взагалі був здивований, що «Укрспецекспорт» – це підпорядкування ГУР. От, Умеров вже рік на посаді, і ви військовий, і бачите те, що відбувається на фронті, ну, зокрема, з постачанням. Що ви можете сказати щодо роботи у цієї команди Умерова, який рік? Бо яєць по 17 гривень вже, звісно, немає, але, наскільки я розумію, у військових щодо постачання все одно є питання.
Ну, об'єктивно, стало гірше. Я не знаю вартості нинішніх яєць, але вони протухлі. Навіть з постачанням продуктів, їхньою якістю, ну, не порівняти з 2022-2023 роками. Те, чим зараз годують Збройні сили, ну, воно на межі фолу.
Щодо постачання військового, ну, можна дискутувати, стало гірше чи краще. Але об'єктивно на третій рік війни забезпечення боєприпасами, зброєю, бронею, технікою мало би стати краще. За рахунок того, що в першу чергу мало бути запущене військове українське виробництво. Чому воно не було запущене? Якою є частка вини у цьому Міністерства оборони, це окреме питання, але є факт. Немає цього. Хто би що не розповідав про нарощення виробництва в Україні або українськими компаніями за кордоном в 5, 10, 100 разів, це брехня. Тому тут теж, скажімо, поставити гарну оцінку Міністерству оборони доволі складно. Щодо інших управлінських рішень, бо міністерство, функція яка в першу чергу? Це формування політики. Ми бачимо, що була спроба запуску реформаторів, чи людей, які називають себе реформаторами, зокрема у сфері закупівель. Це мало би покращити ситуацію, але потім ми бачили їхній відкритий лист, що це Міністерство хаосу, а не Міністерство оборони. Ну, я так розумію, що ці звільнення кадрів, які сьогодні відбулися на День козацького війська УПА і Покрови, це, можливо, не найкращий день для цього, щоб це робити, бо всі були здивовані, що так на свято народ начебто не робиться. От, але, тим не менше, це, мабуть, є якась рефлексія, що таки щось в Міністерстві оборони відбувається не так. Якщо пан Умєров це зараз виправить, це плюс. Тобто, хоча, як на мене, 3 роки бардаку в Міністерстві оборони – це занадто дорогий експеримент для країни, яка воює і щодня втрачає людей. Якщо б це було Міністерство культури, ми ніяк не могли знайти відповідного міністра і перескакували сольфеджіо на якийсь там поп-арт, та, ну, окей, можна. Хоча теж для людини освіченої якось це було би дико. Але Міністерство оборони це мало бути з першої секунди і до війни, насправді, а не під час війни, але бодай під час війни з першої секунди величезна робота з величезними успіхами. А цього досі немає.
Ми продовжимо розмову з паном Володимиром Омеляном. Єдине нагадаю, що ми зараз проводимо збір на лікування українських військових і цивільних. Подивіться, будь ласка, ролик.
Вони рятують кінцівки поранених воїнів від початку Великої війни.
У нас поранених стає з кожним днем все більше.
Не ампутуй, врятуй – гасло програми «Врятуй кінцівку».
Мені зробили кісткову пластику.
Був прооперований в березні, я вже на службі.
Дорогі ортопедичні операції вимагають більше грошей на матеріали.
Без них було б дуже важко.
Щодень до «Врятуй кінцівку» звертаються нові поранені.
Програма допомогла придбати імпланти, зроблена операція на коліні.
Захисники мають шанс на повноцінне життя завдяки вашим донатам.
Операцію зробили, рука функціонує.
Зробіть свій внесок на порятунок кінцівок українських воїнів.
Українська держава, на жаль, майже не фінансує складні операції для військових і цивільних, тому це маємо робити ми з вами. Ось тут я залишу QR-код програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку «Врятуй кінцівку» і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки зможете. Давайте допоможемо в лікуванні українських бійців. Арті Грин, до слова, писав, що елементарні речі, міни і міномети, яких дуже не вистачає на фронті, бо це окремий вид зброї, який там можна використовувати, щоб не бити все дронами, це можна робити мінами. Я, звісно, не експерт, тому посилаюся на Арті Грина, що вони елементарні в виробництві, вони навіть є вироблені в Україні, але Міноборони їх не закуповує, бо на них дуже маленька маржа. І це, ну, такий собі дзвіночок, якщо чесно.
Та ви знаєте, та хіба ж тільки міни? Воно стосується всього. Автомобілі, згадайте той скандал. Оголосили тендер, перша закупівля Міністерства оборони за 3 роки, перша закупівля пікапів. Закупили дзузьки. По дронах. Ну, можна довго дискутувати, був цей мільйон дронів від держави чи від Зеленського, чи не було його, закупили його, чи не закупили, але його немає. Ну, от мій батальйон отримав за 4 місяці важких боїв 50 FPV-дронів від держави. Ну, про що це говорить? Ну, я би таких вигнав просто в шию всіх, не розбираючись. Реформатор ти, корупціонер. Ну, ти не здатний. Ти не здатний забезпечити базові речі. І, на жаль, це стосується всього цього, де є присутня держава в закупівлях. Питання – це диверсії, питання – це ідіотів, чи питання – це корупції. Хороше для дослідження. Тут би мало би поставити вердикт СБУ. Це державні зрадники керують, чи все-таки просто тупі корупціонери?
Росія і Україна оприлюднили проекти бюджетів на наступний рік. Росія збільшує гроші на війну, заморожує соціалку і взагалі там відчувається, що вся економіка працює виключно на війну. Україна продовжує будувати дороги, збільшувати гроші на держапарат, зокрема на Офіс президента, на уряд, на Верховну Раду та на правоохоронців. Заморожує соціалку, навіть Мінветеранів отримає менше, ніж в минулому році, що для мене взагалі загадка. Якщо йде війна, то очевидно ветеранів стає більше.
таке. Але марафон продовжує, звісно, фінансуватися. Або я щось не розумію, або Росія наступного року планує і далі воювати, а Україна впевнена в своїй перемозі. Якось так це виглядає.
Ну, ми взагалі планували завершення війни на літо цього року, згідно з словами нашого прем'єр-міністра, та? І грошей на армію не потрібно було. Бо я так розумію, що нинішніх чиновників є чіткий логічний ланцюжок, що як тільки припиняється війна, ми припиняємо фінансувати армію. Хоча адекватні люди, які мислять державними категоріями, мали би розуміти, що після завершення війни фінансування армії збільшується. Бо оця історія війни лопатами і автоматами, вона повинна піти в минуле. Ми повинні воювати роботами у всіх площинах. І це коштує великих грошей. Але в підсумку це економить великі гроші для держави. Бо смерть кожного захисника, якщо перевести просто в цифри бездушні, так, це 15 мільйонів гривень. Ну, за ці гроші можна купити одного робота, хорошого. Як в фільмі «Термінатор», так? Було би бажання. От, тому, повертаючись до суті вашого питання, в Росії наростають кризові явища. Вони, з одного боку, ми лякаємося, 150 мільярдів доларів наступного року в них на оборону і наступ, і на військо загалом. От, але з іншого боку, 150 мільярдів доларів – це понад 40% бюджету Російської Федерації. Вони припиняють фінансувати все. Скорочуються всі програми економічні, соціальної підтримки. В Росії наростає просто на очах грандіозна криза будівельній галузі. А це покличе за собою кризу в багатьох суміжних галузях, бо будівельна дає мінімум 19 робочих місць по інших галузях, одне місце будівельне. Тому 2025 рік може бути 1991 роком для Радянського Союзу, а це буде для Російської держави. Чому мені, звідки я виходжу з таких припущень, в 1991 році бюджет Радянського Союзу на 30% фінансував оборону. Росія переплюнула цю цифру у 2024 році і збільшує її до 40% у 2025 році. При тому всьому Захід підтримує Україну на рівні десь своїх там програм з питань екології, тварин, прав меншин, гендерів і всього іншого. Тобто Захід не включився в тому масштабі, як він включався в Другій світовій війні, чи якби мав би включатися в рамках підготовки до Третьої світової війни.
І це все коштує Росії насправді надзвичайних титанічних зусиль, щоб навіть отой мізер, який ми отримуємо, і невелика Україна відбивала російські атаки. Тому я на ситуацію з цієї точки зору дивлюся оптимістично. Чи ми є адекватні, схвалюючи такий бюджет, збільшуючи фінансування силовиків, Офісу президента, займаючись телемарафоном? Ну, я вважаю, що неадекватні. Неадекватні як влада, яка пропонує таке і ухвалює, і неадекватні як народ, який мовчить, коли влада робить дурниці. І що з цим робити, я наразі не знаю. Все-таки мені здається, що поки військо воює, тил не має права мовчати. Бо концепція, що військові повернуться з походу і будуть займатися реформами вдома, а ми далі продовжимо пити смузі, я вважаю, це вкрай помилкова і, ну, скажімо так, несправедлива концепція. Все-таки би хотілося, щоб військові повернулися в відбудовану Україну, де адекватні президент, парламент і уряд, де діти можуть вчитися, військові можуть лікуватися, здобувати новий фах, бо їм треба буде інтегруватися потім в суспільство, мати достойне місце роботи, а не повернутися в сплюндровану Україну і тепер ви повоювали тут 3-4 роки, а тепер, будь ласка, відбудовуйте. А ми почекаємо, подивимося.
А як так тиснути на владу, щоб не допомогти ворогу? Бо багато хто, пишуть у нас в коментарях, в тому числі, що якби не війна, то вже був би Майдан, і я певною мірою з цим погоджуюсь. Але зараз виходити на вулицю – це грати на руки Путіна. І яким чином тоді тиснути на владу?
Ну, дивіться, якщо ми виходимо з тези, що у владі дуже багато прибічників Путіна, то я не знаю, що гірше, відверто. Якщо ми виходимо з того, що в нас є на окремих стратегічних напрямках відвертий саботаж, до прикладу, де наші ракети? От можна скільки завгодно вимагати від Байдена дати дозвіл на ураження американськими ракетами вглиб території Росії, але їх все одно не буде достатньо. Нам потрібні тисячі ракет. Захід нам зможе фізично дати максимум сотні. Це в супердоброму випадку. І питання, де наші ракети?
І наостанок, ситуація на фронті надзвичайно складна, і, відповідно, ті, хто нормальні в тилу, розуміють, що треба допомагати і допомагають чим можуть. Відповідно, що ще може зробити тил для фронту, щоб фронту стало легше і ми наближали нашу країну до перемоги?
А в першу чергу це якісні кадрові призначення. Не може бути ротації друзів Єрмака на кумів Єрмака або навпаки. Суспільство повинно вимагати публічних пояснень, чому той чи інший чиновник призначається на високу державну посаду і хто несе персональну відповідальність за його призначення. У нас ціла плеяда міністрів, які загадково з'явилися і так само таємниче зникли. У мене особисто питання до них просте. Хлопці, а ви на фронті? Ну, я розумію, що хтось пішов в тревел-блогери, хтось пішов радниками по якихось міжнародних проектах, там ще якимись речами займаються. Це все окей. А чому ви не на фронті? От що вам заважає особисто написати заяву і вступити в лави Збройних сил України? Ніхто ж не вимагає від вас, щоб ви були штурмовиками, хоча там я дивився здорові молоді хлопці. Але бодай підіть в батальйон і візьміть на себе забезпечення цього батальйону. У вас є звідки це зробити. Якщо немає легальних коштів, то можна попросити своїх знайомих. Купіть ці дрони, які обіцяв Зеленський не поставив, купіть ці реби, які обіцяв Зеленський не поставив, купіть пікапи, які обіцяв Міністерство оборони не поставило для Збройних сил. Візьміть це на себе, щоб один батальйон був комплектований імені колишнього міністра такого-то. У вас же там штук 50 було на своїх посадах. 50 батальйонів могли б бути забезпечені. Щодо того, що ще могли зробити би суспільство? Вимагати від президента пояснення, де українська оборонна промисловість. Не ріст в 5, 10, 100 разів, а де це все на фронті. Чи покарані корупціонери, які займалися яйцями по 17, формою в 3 рази дорожчою, схемами в енергетиці, схемами в інфраструктурі, схемами на військових інших закупівлях. Це персональна відповідальність президента Зеленського, бо він їх призначав. Якщо вони вкрали, вони мають бути у в'язниці. Це питання суспільство має ставити гостро. Бо корупція цих людей коштувала тисяч смертей українських воїнів, які не отримали те, що вони мали отримати. Це чиїсь батьки, там сини, внуки і все інше. Це маса людей навколо цих смертей. І відповідальність за це має бути. Третє, все-таки питатися в президента, якою буде Україна після війни. Бо це не лише наше питання, це те, що питає у нас Захід. Хлопці, ви просите гроші і зброю, а кому ми допомагаємо? Хто ви? Ким ви будете після війни? Центром Східної Європи з щитом НАТО? Чи новою Угорщиною, яка буде морочити голову і пити кров?
Поясніть, якою ви хочете бачити Україну і як вона має відбудовуватися. Економічний блок уряду не воює. Він не на фронті. Він нарешті має дати цілісне бачення, якою має бути Україна. Не просто там кради і будуй, чи будуй краще, кради більше. А ну, куди ми йдемо? Що буде в підсумку? За рахунок чого ми будемо це робити? От коли я читаю там окремі там, знаєте, заяви наших партнерів, що у нас там було 50 мільйонів євро, ми хотіли інвестувати там в Україну, там в енергетику чи щось таке, але не знайшли жодного проекту, куди можна інвестувати, ну це трагедія. Це просто трагедія, тому що він розкаже це ще кільком фондам, що, ну, типу, хлопці героїчні, вмирають завзято, з посмішкою на вустах, але зробити нічого не годні.
Дякую, що додивились. Якщо хочете, щоб таких відео на каналі ставало більше, підтримайте нас. Всі посилання на спонсорство є в описі відео, це 100 гривень на місяць. Так само поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, підпишіться, якщо ви й досі не підписані. А якщо ви нас дивитесь по телевізору, то знайдіть нас на Ютубі. Спецпроекти Сергія Мамаєва, і будете дивитися відео раніше.